Богатые слуги бедного народа ездят на самых дорогих автомобилях и живут в шикарных замках. Народу, естественно, всегда было интересно, откуда же у них такие богатства. Новая система электронного декларирования призвана унять любопытство граждан. И теперь каждый желающий сможет, зайдя в интернет, проверить материальное состояние не только любого чиновника, но и его ближайших родственников. Ведь не секрет, что заработанное добро властимущие зачастую оформляют на жен Родителей или даже детей. Но спустя две недели после запуска электронного декларирования система работает, мягко говоря, нестабильно. А свое состояние засветили только чиновники средней руки, те, которым и так нечего скрывать. Деклараций же именитых политиков как не было, так и нет. История с электронным декларированием, введением электронного декларирования в Украине вообще, в принципе, напоминает историю с Троянским конем, потому что очень много э, загадочного и непонятного. Почему же чиновники не спешат подавать свои декларации? И какие способы обмануть новую систему они уже придумали? Смотрите далее. 1 вересня вы запускаете электронный сертификованный электронный декларование. Электронное декларирование кричали в один голос политики «Последний шаг на пути к безвизовому режиму и получению транша от МВФ». Если 1 вересня этого не будет сделано, я никого не хочу не ни лягать, ничего. Але звільнення це буде просто мінімум. Но запуск системи многократно сривався. Це те саме, що світло може інколи вимикатися в квартирі, так виходити з ладу техніка. От, ну, це звичайно нормальний процес. Наконець сервер з горем пополам запустився. Транш ми получили, і депутати тут же решили прийняти закон, який попросту перечеркувати всі антикорупційні положения системи. Декларанти звільняться від зобов'язання вказати джерело походження свого майна. Хоча в своєму первоначальному віді електронне декларування сплошной позитив. Всі електронні декларації будуть відповідно доступні в інтернеті. І електронна декларація зобов'язує депутатів розкрити значно більший обсяг інформації про їх статки. Мусять задекларувати свою готівку, наприклад, гроші на рахунках, мусять задекларувати значні витрати. Мусять задекларувати майно осіб, з якими вони мають спільний побит, але не є в шлюбі. Мусять задекларувати зокрема інформацію про. Компанії, де вони є кінцевими бенефіціарами, а главное тепер чиновників накажуть за одної із основних їх качеств уміння лгати. Ключова відмінність електронного декларування, така що за брехню в електронній декларації наступає відповідальність аж до кримінальної. Ну, депутати и чиновники решили не опускать рук и не идти на такие крайние меры. Они просто не спешили изливать душу, а попытались вовсе убить систему. Ці спроби почалися ще на початку цього року. У парламенті зареєстровані законопроекти пані Тетяни Донець, оскільки законопроект пропонує, по-перше, не публікувати всю декларацію, а публікувати тільки узагальнені дані з декларації. Цей законопроект не видержавна напору. Но політики, як ми вже говорили, все одно не бросили попытки сузить требования по декларируемой інформації. А судді, наприклад, не стали ждать спасительного закону і вовсе стали увольнятися. За даними Вищої ради юстиції, з початку року від суддів надійшли 1132 заяви на звільнення за власним бажанням, а це від кожного сьомого українського судді. По новому закону судді будуть увольняти за незадекларованого Рішують, що вони не готові до такої складної процедури. На цій комісії розглядаються всі питання, які пов'язані з тим самим способом життя. І задаються питання з приводу певного майна, його придбання е, і кількості цього майна. Остальні страшні моменти істини оттягують. Може, що це поміняється, будуть прийняті зміни в законодавство, можливо, хтось ще розраховує на це. А возможно, многие в этот промежуток еще занимаются переоформлением имущества с тем, чтобы, исходя из новых реалий, перепрятать свое имущество, скрыть его от... И сделать это совсем не сложно. Без угрозы скрыть можно лишь так называемые дешевые объекты. А значит, уверены эксперты, стоит ожидать занижения сведений о стоимости объектов, которая будет указываться в декларации. А также переоформление дорогостоящих объектов на лиц, которые формально не считаются членами семьи декларанта. Но, как оказалось, состоятельным слугам народа и так нечего бояться. Оскільки є закон лише про запобігання корупції, де вказано, що національне агентство здійснює перевірку декларацій, то э, немає поки що наразі механізму реалізації. Приплили. тобто врати можна безгранічно. Чим можна декларацію, яка буде роздрукована просто з інтернету, да? докласти до матеріалів справи з тим, щоб це дійсно був не папірець, а саме доказ. І в этом теж питання. Требуется дополнительное время, деньги, кадры и даже целые специализированные суды. Необходим целостный запуск реестра декларирования и создания антикоррупционного суда. А пока не ясно, как проверять декларации, как выявлять несоответствие с действительностью, непонятно, как будут привлекать к ответственности. То есть в украинских реалиях проевропейская и антикоррупционная система электронного декларирования и вовсе теряет смысл. Это похоже на известный анекдот о том, что вот нас подняли, а разбудить забыли.